Вітаю! Слава Україні! Слава воїнам З С У! Ми віримо в вас, ми дякуємо вам. В ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава». Я не знаю, що зараз у вас на душі, але я знаю, що треба підіймати настрій армії фанатів «Лото Забава» і армії фанатів України. Війна продовжується, тож продовжуємо донатити. Благодійна лотерея «Дар». Q R-код ви бачите внизу вашого екрану. Потім впродовж всієї програми він буде вгорі в кутку. Отже, скануйте, купуйте і даруйте допомогу З С У, допомогу фронту. А собі шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. Отже, поки ви кидаєте гроші на допомогу З С У, я кидаю неймовірну приголомшливу новину. Забаві двадцять три. Ми разом з вами двадцять три роки. І попри злидні війни, ми вирішили не позбавляти вас свята, а навпаки, подякувати вам, що, що всі ці роки ми разом, особливо зараз. Ви, ви вірите, ви любите, ви граєте і ви допомагаєте нам, підтримуєте нас. Отже, панове, наступного тиражу ми розпочинаємо святкувати народження Лото Забава. До речі, е, якщо раптом сьогодні або будь-коли, ну, ми зникнемо з ефіру, ну, знаєте, такі часи, ми просимо дочекатися повернення нас в ефір. Це станеться буквально за хвилину. Або потім, пізніше, дивитися нас у запису на сайті М С Л, Фейсбуку чи Ютубі. І я хочу наголосити, що ніяка ракета не змусить нас відступити. Відступити від наших мрій. А сьогодні вони такі. сто дев'яносто тисяч гривень і, звичайно, наш джекпот. А це цілих три мільйони гривень.
Панове, звертаю вашу увагу, що на день народження Лото Забава, окрім законних призів, ми будемо розігрувати додаткові призи. А це означає, що на вас чекає акція. Ви заінтриговані. Ну що ж, тоді не перемикайте, подробиці будуть пізніше. А прямо зараз ми відкриваємо розіграш тисяча сто дев'яносто сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. Ми бажаємо вам удачі і відкриваємо перший розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отже, розіграш «Парочка». Всім бажаю, і ще раз всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути лототрон. І кулька цього лототрону – це кулька під номером двадцять два. Кулька під номером сорок п'ять. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером п'ятдесят. Кулька під номером двадцять один. Кулька під номером шістдесят один. Е, саме парочки, а парочка складається з двох пірамідок. Саме ці пірамідки можуть подарувати вам головний виграш, а це, панове, триста тисяч гривень. Кулька під номером сорок чотири.
Колька під номером шістдесят два. І остання колька з цього лототрону, і це колька під номером тридцять три. Як завжди, як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато, так, дуже багато переможців, а от е, головний виграш втримався на кону. Я ще раз вітаю, е, вітаю головних переможців. Всі головні переможці у цьому розіграші, можна так сказати, але найголовнішого переможця сьогодні немає. Напевне, комусь із вас не вистачило одного номера, щоб головний приз піддався. Ну що ж, наступного тиражу на вас знову чекатиме головний виграш розіграшу «Парочка», а це, панове, триста тисяч гривень. І ось так непомітно ми підібралися до мільйонів. Я не знаю, які сюрпризи сьогодні подарує вам велика гра, але я точно знаю, які подарунки чекають вас на день народження Лото Забава. Ну, по-перше, день народження Лото Забава ми будемо святкувати не день, не два, а традиційно цілий місяць. І щонеділі, щотиражу додатково будемо розігрувати сто тисяч гривень. І так, впродовж цілого місяця. Чотири тиражі поспіль. А у фіналі акції на вас чекає біленький хетчбек Citroen сі три Feel. Як виграти? Дуже просто. Треба грати. А, а як взяти участь у акції? Також дуже просто. Треба просто купити три білети. Три білети Лото Забава вартістю від двадцяти п'яти гривень. І купити їх однією покупкою. І все. Так, все. Не потрібно додатково реєструватися, не потрібно відправляти смски. Просто купіть, і ви учасник акції. Далі дуже важлива інформація. Дуже важлива інформація. Не викидайте ні в якому разі акційні білети. Тому що ми будемо розігрувати автомобіль саме серед акційних білетів. Кожен білет має додаткову акційну комбінацію. От. Отже, не викидайте, не викидайте акційні білети, тому що у фіналі акції ми будемо розігрувати автомобіль серед акційних білетів усіх чотирьох акційних тиражів. Зрозуміли, так? Отже, двадцять третього жовтня двадцять три роки Лото Забава. На вас, повторююсь, додатково чекають сто тисяч гривень щонеділі, щотиражу. Додатково так впродовж чотирьох тиражів і у фіналі акції автомобіль. Ну а зараз на вас чекають мільйони. Велика гра.
Ходжу до <clears throat> цього лототрону. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей щасливий, дай Боже, щасливий лототрон. Нехай він подарує вам мільйони. Колька під номером п'ятдесят шість. Колька під номером тринадцять. До речі, саме тринадцятого листопада ми розіграємо автомобіль Citroen. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером двадцять. З кожною кулькою ви наближаєтесь до своєї перемоги. Кулька під номером тридцять. Е, ще раз про велику гру і ще раз про е, суперпризи великої гри. А це головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот, а це, панове, три мільйони гривень. Кулька під номером вісім. Кулька під номером сімдесят. Кулька під номером тридцять дев'ять. Кулька під номером тридцять один. Кулька під номером тридцять вісім. Кулька під номером сімдесят чотири. Білети «Лото-Забава», також акційні білети «Лото-Забава» ви зможете купити у точках продажу. Де точки продажу у вашому регіоні, ви легко дізнаєтесь на сайті ем ес ел у розділі «Де купити білет». Кулька під номером сорок вісім.
Кулька під номером чотири. Не забувайте про лотерею «Переможна четвірка». Це ваш шанс виграти півмільйона гривень. Кулька під номером сорок. Кулька під номером шістнадцять. Кулька під номером шістдесят один. Кулька під номером шістдесят. Отже, білети «Лото Забава» і акційні білети, як я вже сказав, ви зможете купити у точках продажу, а також на сайті М С Л, а також в мобільному додатку, а також на автозаправках Вокло, Берсем і Мото. Колька під номером тридцять чотири. Велика гра триває. Отже, наступного тиражу ми починаємо святкувати день народження «Лото Забава». Колька під номером шістдесят п'ять. Велика гра триває. Святкувати день народження «Лото Забава» ми будемо цілий місяць, чотири тиражі поспіль. І на честь свята дня народження «Лото Забава» щонеділі, щотиражу додатково ми будемо розігрувати сто тисяч гривень. Колька під номером сорок дев'ять. Велика гра триває. А у фіналі акції, як я вже сказав, це буде тринадцятого листопада, ми розіграємо автомобіль Citroen сі три Feel. Колька під номером сорок три. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. І наш джекпот, а це, панове, три мільйони гривень. Колька під номером двадцять три. Велика гра триває. А я з великим нетерпінням чекаю щонеділі, щотиражу на зустрічі з вами о дев'ятій нуль дві на телеканалі Апостроф Т В, на сайті М С Л і на сторінці «Лото Забава» у Фейсбуку і Ютубі. Кулька під номером п'ятдесят два.
Велика гра три... триває. Нагадую, на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Джекпот три мільйони гривень. Наступна кулька – це кулька під номером шістдесят шість. Велика гра триває. І велика гра буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. А це означає, що ці гроші комусь із нас обов'язково дістануться. А які гроші, нагадую, головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень, джекпот три мільйони гривень. Кулька під номером дев'ятнадцять. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І, і у нас сьогодні одразу два головних переможці. Кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали у Вінницькій області і Дніпропетровській області. Ну що ж, я іще раз, іще раз вітаю переможців сьогоднішньої гри і наголошую іще раз, іще раз наголошую, що рівно за тиждень наступної неділі ми будемо святкувати день народження Лото Забава. Віру в життя у нас не забрати, кльове авто вигравайте на свято. Саме так називається наша акція. У, для, щоб стати учасником акції, необхідно придбати три лотерейні, три лотерейні білети Лото Забава вартістю від двадцяти п'яти гривень е, кожен білет. Можна і, і, і більша вартість, але не менше. І придбати однією покупкою. Все. Більше не потрібно додатково реєструватися чи відправляти смс-повідомлення. Е, щонеділі щотиражу додатково ми будемо розігрувати по сто тисяч гривень. А у фіналі акції на вас чекає француз. Дівчата, це не те, що ви подумали. Це французький автомобіль Citroën сі три Feel. Тому ні в якому разі не викидайте акційні, акційні білети. В кожному такому білеті є е, додаткова акційна комбінація. Е, тому що автомобіль ми будемо розігрувати са, саме серед акційних білетів за всі чотири е, святкові акційні тиражі. Зрозуміли, так? Е, білети легко зможете купити у точках продажу. Вони знаходяться, якщо ви не знаєте де, то дізнаєтесь на сайті ем ес ел у розділі «Де купити білет». Також ви зможете купити е, білети на автозаправках, е, в мобільному додатку і м, на сайті ем ес ел. Ну що ж, нас не залякати. Перемога обов'язково буде за нами. І Лото Забава – це свято, яке завжди з тобою. Лото Забава з Україною в серці. Бережи вас Боже. Разом до перемоги. До зустрічі. Щасти вам!
Лото Забава.